Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я готую кубете – кримськотатарський пиріг, особливий і душевний. Для мене, як для українки, цей смак не тільки про їжу, а й про пам'ять. Крим – це наша земля, наш біль і наша надія. І я вірю, що обов'язково настане день, коли ми знову поїдемо до Криму, будемо гуляти вулицями, дихати морем і їсти цей пиріг там, де йому й місце – вдома. А поки готуємо його разом тут, щоб зберегти і смак, і серце Криму поруч із нами. До речі, морально ми з вами вже були у Криму, і у правому верхньому кутку посилання на моє відео зі справжньою кримськотатарською пахлавою. Переходьте, а в коментарях напишіть, що Крим український, щоб знали всі. Для начинки я беру свинину, бо моя сім'я, на жаль, не їсть дикого м'яса. Але в класичному кримськотатарському кубете використовують баранину або телятину. Саме вони дають той справжній автентичний смак. Тож, якщо у вас є можливість, краще обирайте саме їх. Усі ми знаємо, що мусульмани не їдять свинини, і я прошу вибачення за зміни в рецепті. М'ясо нарізаємо дрібними шматочками. Далі нарізаємо дрібними кубиками сиру картоплю. Дрібно ріжемо цибулю. Начинка готова. Деко застилаємо пергаментом. Беремо готове листкове тісто, нам потрібно 500 грамів тіста. Ділимо на дві рівні частини. Трохи розкатуємо, не сильно. Перекладаємо одну частину тіста на пергамент. Викладаємо все м'ясо і розподіляємо. Трохи солимо. Далі викладаємо картоплю, розподіляємо, а потім і цибулю. Перчимо, солимо, посипаємо сушеним часником. Накриваємо другою половиною тіста. Трохи відсуваємо його і наливаємо воду. Накриваємо тістом пиріг і добре защипуємо краї.
Змащуємо пиріг жовтком. І пальцем роблю ось такі 5 дірочок. Ставлю розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Якщо верх починає сильно горіти, накрийте фольгою. Пирогу краще дати повністю охолонути і тоді нарізати. Він буде набагато краще тримати форму, ніж у відео. Ось таке у нас вийшло кубете – кримськотатарський пиріг з історією та душею. Для мене це не просто їжа, а частина нашої спільної пам'яті. Вірю, що скоро ми обов'язково поїдемо до Криму і будемо їсти кубете вже там, на своїй землі. А поки нехай цей пиріг зігріє ваші домівки і серця. Поставте мені лайк і напишіть коментар. Українським каналам зараз дуже потрібна ваша підтримка. До зустрічі в Криму! І пам'ятайте, любі, все буде Україна!